Добрий день, малята! Я вітаю вас на нашому новому занятті з фізичної культури. Сьогодні ми знову з вами чомусь гарненькому навчимося разом з Тетяною Вадимовною. Тож, давайте розпочнемо.
Ну що ж, хлопчики і дівчата, рада вас вітати. І для того, щоб почати наше заняття з фізичної культури, нам потрібно з вами розім'яти спершу ніжки. Для цього ручки поставимо на пояс і ходимо на носочках. Підняли на носочки, спинку тримаємо рівно. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. А зараз ходимо на п'яточках. Ручки зімкнули в замочок і за голову. Спинку тримаємо рівно. Носочки тягнемо догори, йдемо на п'яточках. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Зараз ми з вами будемо виконувати вправу, яка називається крок галопом. Для цього ручки ставимо на пояс. І нам потрібно зробити два приставних крока в одну сторону, наприклад, вправо, а потім назад, вліво. Спочатку погляньте, як ця вправа виконується. Раз, два, три, чотири. Готові? Давайте починати разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Біг на місці. Стоїмо на місці, піднімаємо носочки, п'яточки, ніби біжимо. І побігли. Біжим, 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 не зупиняємось. Молодці, біжим. Біжим, біжим і прибігли. Молодці. А зараз зробимо з вами зарядку. Ну що ж, діти, сьогодні нам для зарядки потрібен м'яч, будь-який, який є у вас вдома. І для першої нашої вправи, яка називається м'яч вгору, нам потрібно з вами взяти м'яч ось так двома руками. Опустили. На один піднялись, підняли ручки вгору і стали на носочки. На два опустились на підлогу.
Починаємо робити вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Наступна наша вправа називається «Повернись». Тримаємо м'яч перед грудьми і повертаємо. Спочатку вправо, потім вліво. Погляньте. Один, два, три, чотири. Готові? Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Зараз вправа називається випади назад. Нам потрібно з вами тримати м'яч двома руками, піднімати його вгору і одночасно ніжку відставляти назад. І розтягуємо, тягнемо ніжку назад якомога сильніше, відставляючи. І спинку також розтягуємо. Ну що ж, починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці, ви дуже гарно стараєтесь. Наступна наша вправа нахились. І нам потрібно з вами, звичайно, нахилятись. Для цього поставили ніжки на ширину плечей, тримаємо м'яч. На один нахиляємось, кладемо м'яч на два руки на пояс. Потім на три нахиляємось, беремо м'яч, на чотири тримаємо м'яч двома руками. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. А зараз поприсідаємо разом з нашим м'ячем. На один присідаємо і тримаємо м'яч перед собою. На два встаємо і опускаємо м'яч. Починаємо разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці! Ось ми сьогодні зробили зарядку, і в цьому нам сьогодні допоміг м'яч.
Ну що ж, хлопчики і дівчата, продовжуємо грати з м'ячем. І сьогодні ми з вами повторимо, як же робити основні рухи з м'ячем. Для цього ми повторимо, як кидати за голови, від грудей та знизу. Ну що ж, повертаємось обличчям один до одного. Вам можуть допомогти ваші братики, сестрички, або батьки, або навіть бабусі з дідусем. Будь-хто, хто є поруч. Спочатку вчимося кидати за голови. Тримаємо м'яч двома руками, заносимо за голови і кидаємо. Намагаємось гарненько зловити м'яч, щоб м'ячик від нас не втік. Ось ми і повторили, як же ми кидаємо м'яч за голови. Ну а зараз давайте згадаємо, як кидаємо м'яч від грудей. Тримаємо ось так двома руками, розвертаємо її пальчики до себе і кидаємо. Не поспішаємо, намагаємось вправу виконувати правильно. І від грудей відкидуємо. Ось так, молодці. І зараз пригадаємо, як же кидати м'яч знизу. Для цього нам потрібно так само тримаємо долоньками м'яч. Трішки нахилитися і знизу підкидувати вгору. І кидаємо. Вчимось не лише кидати, а й ловити м'ячика. Ось так. Молодці, стараємось. Ось так. Ну а зараз ми з вами порухались, зробили гарні вправи з м'ячем. А зараз пропоную разом зі мною виконати веселу руханку. І також нам потрібен для неї м'ячик.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Come on, baby, lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he dances, shaking, rocking, then, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry, or lime. If you had a choice, it'd be your pick. The lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, Lolly, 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 lollipop. Crazy way he thrills me, tell you why. Just like the lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Малята, і в кінці є одна дуже важлива вправа. Це вправа на відновлення дихання. Беремо наш м'ячик, вдихнули носиком, подули ротиком. Вдихнули, подули ротиком. Ще раз вдихаємо. Вдих. Видих. Ще раз. Ну що, хлопчики і дівчата, наші вправи на сьогодні закінчилися.
Ось, малята, і закінчилося наше цікаве заняття. А хто був ним героєм? А героєм на цьому занятті був м'яч. Гадаю, вам дуже сподобалось.
Гадаю, вам сподобалось грати з м'ячем, виконувати з ними різні вправи та навіть рухатися. Мені б хотілося подивитися, як ці вправи виконуєте ви. Якщо зможете, надішліть мені коротеньке відео. А на цьому наше заняття закінчилось. До побачення!
До побачення!